Подільський медичний фаховий коледж імені Віля Жуковського поповнив галузь охорони здоров'я сімдесятьма двома молодими фахівцями. першого липня у міському будинку культури відбулись урочистості з нагоди випуску студентів спеціальностей «Сестринська та лікувальна справа». На святі зібрались викладачі, випускники, батьки, рідні та друзі. Урочиста частина розпочалась з хвилини мовчання за загиблими героями та виконанням державного гімну України всіма присутніми. На жаль, на долю цих студентів випали непрості випробування. Два роки через пандемію їм довелося вчитися в умовах карантинних обмежень, здебільшого дистанційно, а з двадцять четвертого лютого життя українців змінила війна, розв'язана Росією. Долалися сирени повітряної тривоги, волонтерство, хвилювання за рідних на фронті. Та було глибоке усвідомлення – навчання – це основний внесок у перемогу, як зазначила директорка коледжу Ольга Кожухар.
І я хочу подякувати, що ви не побоялися взяти на себе таку ношу в подальшому, як ноша медика. Адже ці роки показали нам, наскільки важливе життя, яка важлива спеціальність медичного працівника і наскільки вона востребована. Хтось із вас піде навчатися далі, стане лікарем, хтось буде працювати на швидкій, хтось в амбулаторії, хтось в лікарні, немає різниці. Я хочу вам всім побажати, щоб ви знайшли себе по життю, щоб ви були щасливі і щоб у вас збулося те, що ви запланували, а я впевнена, що все це так і буде. Тому нехай вам щастить, щасливої вам долі і слава Україні!
Найбільш хвилюючою частиною свята стало вручення випускникам дипломів. Під бурхливі оплески студенти виходили отримувати документи про освіту вже абсолютно самостійними дорослими людьми, сповненими планів, мрій, сподівань на нові досягнення та успіхи.
Ярославі.
Вдячними за виховання та навчання своїх дітей були батьки випускників, які щиро дякували викладачам за нелегку, але таку потрібну і важливу працю. Тож, шановні випускники, бажаємо вам творчих успіхів, натхнення, професійного росту, особистого щастя. Нехай океан ідей ніколи не вичерпує себе. Енергія творити надихає на великі звершення, а усі мрії здійсняться під мирним небом України. Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.